В сучасних реаліях значна кількість населення України залежить від підтримки держави, зокрема надання пільг. Стурбованість пов'язана з тими нововведеннями в законодавстві на поточний рік, які вже маємо. Людей турбують прийняті зміни до законів про надання пільг, адже це відобразиться на їхніх сім'ях. І хоча в 2016 році усі діючі пільги та компенсації громадянам збережено, проте кількість отримувачів пільг зменшилася. Про це повідомила начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер на зустрічі з представниками громадськості з різних сфер життя, які по результатам зустрічі мають поінформувати в своїх колективах про зміни в наданні пільг. Слід зазначити, що з 1 січня поточного року розмір податкової соціальної пільги складає 1930 гривень, що майже на 200 гривень більше, ніж минулого року. Переважна більшість осіб все ж матиме право на пільги. Кількість осіб пільгової категорії, яким надаються пільги з урахуванням сукупного доходу сім'ї, становить майже 7 тисяч сімей. Які раніше без врахування сукупного доходу сім'ї майже 1700 уманчан отримують пільги на житлово-комунальні послуги, послуги зв'язку, пільгові медикаменти та безкоштовне зубопротезування. Якщо вас цікавить, чи особисто ви отримаєте пільгу, звертайтеся до управління праці та соціального захисту населення, що по вулиці Садовій, 9, або за телефоном 3 45 65.